Облаштування і стан укриттів, блокування депутатського фонду, зокрема для підтримки Збройних сил, та відповідальність за виставку дронів у драмтеатрі. Депутати міської ради Чернігова пропонують заслухати на сесії звіт начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Відповідний проєкт рішення виноситимуть на порядок денний найближчого сесійного засідання. Створена у лютому дві тисячі двадцять третього указом президента України згідно із законодавством військова адміністрація має опікуватися обороною, цивільним захистом, громадською безпекою і порядком, захистом критичної інфраструктури, охороною прав, свобод і законних інтересів громадян. Як окреслював сам Брижинський свої задачі на посаді керівника після призначення, це покращення передусім безпекового середовища, аби кожний громадянин міста почував себе безпечно і комфортно. Як ідеться у пояснювальній записці до проєкту рішення, за рік утримання ем ве а, що повністю фінансується з міського бюджету, збільшилося із трьох до майже десяти мільйонів гривень. Проте за шістнадцять місяців існування цього тимчасового державного органу Дмитро Брижинський жодного разу не звітував про свою роботу перед громадою, а рейтинг підтримки міської військової адміністрації людьми найнижчий в Україні. Схвалюють її діяльність вісімнадцять відсотків чернігівців, ще стільки ж нічого про неї не знають, і п'ятдесят три відсотки відгукуються негативно. Про це свідчать результати щорічного муніципального опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Власне питання, на які депутати хочуть почути відповіді Брижинського – стан підготовки укриттів і що зроблено за майже півтора роки існування ем ве а. Виконання мобілізаційного плану, притягнення до відповідальності за службову недбалість посадовців військової адміністрації, внаслідок чого дев'ятнадцятого серпня минулого року від ракетного удару по драмтеатру загинуло сім людей та більше двохсот отримали поранення. Блокування понад три місяці програми депутатського фонду та зростання видатків на функціонування ем ве а на фоні скорочення всіх некритичних напрямків фінансування міського бюджету. Водночас начальник Чернігівської ем ве а в своєму офіційному телеграм-каналі опублікував власну позицію щодо звіту перед депутатами, висловлену в коментарі інтернет-виданню «Челайн», де зазначив, що він підзвітний президенту України і вважає вимогу звітувати перед міською радою та винесення відповідних питань протизаконними.